Виконуємо номер сім крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка дванадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Спрацюємо з лівою частиною тотожності. Праву частину будемо переписувати. Розкладаємо на множники різницю двадцять п'ять відняти а квадрат. Зразу я винесу знак мінус за дужки, бо я бачу, що це у нас а відняти п'ять на а додати п'ять, треба, щоб а у квадраті було на першому місці знаком плюс, а двадцять п'ять з мінусом, тому виношу мінус за дужки і розкладаю на множники. Перший дріб, другий дріб, переписую. Буде плюс, уже винесла мінус. І в знаменнику це вже а квадрат відняти двадцять п'ять. А відняти п'ять на а додати п'ять. Помножити переписую. І в знаменнику я бачу, що у нас є квадрат першого виразу. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, і десять а – це два на п'ять і на а квадрат суми. А і п'ять. Праву частину я переписала. Тепер зводимо до спільного знаменника наші дроби в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці а і п'ять і суми а і п'ять. І додати. Додаткові множники була, був знаменник, став знаменник, множимо на суму а і п'ять. Був знаменник, став знаменник, множимо на різницю а і п'ять. Був знаменник, став знаменник, множимо на одиницю. Нові чисельники а множимо на суму а і п'ять, а множимо на різницю а і п'ять. Тут знаменник, чисельник без змін. І тепер множимо на дріб. Праву частину переписали. Виконуємо віднімання і додавання в дужках. Знаменник переписали однаковий який. Чисельники віднімаємо і додаємо.
І зразу множу а на а, а квадрат, а на п'ять додати п'ять а. Мінус а на а мінус а квадрат і мінус а на мінус п'ять плюс п'ять а. Додати а квадрат, додати двадцять п'ять. Помножити на дріб і дорівнює праву частину переписали. Тепер звожу подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищується. А квадрат виношу на перше місце, п'ять а плюс п'ять а – це десять а, і додати двадцять п'ять. І тепер чисельник множу на чисельник, знаменник на знаменник. Праву частину переписали. Тепер у нас а квадрат є двадцять п'ять і подвойний добуток два на п'ять – десять і на а. Це квадрат суми а і п'ять. Знаменник переписую і праву частину. І тепер скорочуємо суму в квадраті на суму в квадраті, різницю а і п'ять, і в чисельнику маємо один, а в знаменнику суму а і п'ять. Це ліва частина, і, як бачимо, праву частину ми отримали. Точно така ліва праві дорівнює. Записуємо тотожність. Доведено. Номер сім крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка дванадцять із підручника Математика вісім виконано.